Церемонії відкриття оновленого медичного закладу не завадила ані прохолодна погода, ані зимовий дощ. Захід приурочили Дню Святого Миколая, який пройшов днем раніше. Зібралося чимало людей, були школярі, депутати міської та обласної рад, усі, хто долучився до оновлення дитячої поліклініки. Важливо сказати, що колишній міський голова Володимир Мельник відразу відгукнувся та всіляко сприяв реалізації цього проекту.
Саме світлій пам'яті Володимира Олександровича ми присвячуємо відкриття оновленої дитячої консультації. Згадуючи його добрі діяння та тепле чуйне ставлення до людей, вся громада Обухівщини змогла згуртуватися та довести почату ним справу до логічного завершення. Сьогодні у нас дійсно свято. Ми відкриваємо оновлену дитячу консультацію. І на нашому святі присутні багато гостей, які доклали чимало зусиль для створення комфортних умов при наданні медичної допомоги наймолодшим жителям нашого міста.
Ще навесні до Обухівської організації партії регіонів звернулися батьки дітей, що обслуговуються у даній поліклініці. Вони нарікали на неестетичний стан приміщення.
Після цього звернення серед жителів мікрорайону було проведено соціологічне опитування по виявленню найгостріших проблем. І дійсно, проблема дитячої консультації стояла на першому місці. Досконало вивчивши всі нюанси, спеціалісти Обухівської міської організації партії регіонів розробили соціальний проект, який носить назву «Комфортні умови, якісне медичне обслуговування».
Загальними зусиллями усіх, хто відгукнувся, вдалося повністю відремонтувати усі кабінети дитячого закладу, реєстратуру, санвузли, приймальні кімнати, хол приміщення тощо. Із міського бюджету на цю добру справу було витрачено 200 тисяч гривень. Допомогу у розмірі біля 100 тисяч гривень на оснащення поліклініки меблями, необхідним устаткуванням та іншими речами внесли депутати міської ради різних партій. Вагома частина коштів надійшла від народних обранців з регіонів. На заході лунало чимало слів подяки за небайдужість.
Хотілося б подякувати товариству «Міський житловий центр» і його керівнику, депутату міської ради Воробець Любові Іванівні за якісно проведений ремонт. Низький уклін депутатам фракції партії регіонів в міській раді, які спільно з організацією роботодавців на зібрані ними кошти, а це близько 100 тисяч гривень, закупили і укомплектували цей заклад меблями та обладнанням. Крім того, окремі депутати передали меблі із власних офісів.
Віддячив усім причетним і головний лікар Обухівської центральної районної лікарні Василь Намистюк. Тепер філіал дитячої поліклініки має усі необхідні умови для обслуговування маленьких пацієнтів.
З свого боку я хочу сказати, що ми обіцяємо вам підтримувати належний порядок в поліклініці. З допомогою дітей це буде, повірте, дуже просто і все буде нормально. Ми обіцяємо, що ми все зробимо, щоб наші діти були здорові, і рідше боліли. Дякую всім, всім, всім за допомогу в ремонті поліклініки.
Не оминули увагою цю важливу подію і представники обласної влади. З оновленням дитячої поліклініки приїхав привітати і заступник губернатора Київщини Тетяна Подашевська.
Втілення в життя цього проекту – це якраз і є підсумок чудової роботи громади, влади і партійної організації. Якраз надзвичайно такий яскравий приклад, бо з ініціативу вийшли члени партії регіонів, подивившись, який тут безлад, підхопила влада, і таким чином ми сьогодні отримали прекрасне приміщення. Це є один із прикладів того, яким повинна бути медицина. Бо сьогодні ми повинні говорити перш за все про доступну і якісну медицину. І, безумовно, коли зовсім недавно, вибачте, тут гуляв вітер у цих приміщеннях і не можна було роздягнути дитину, тому що дитина могла підхопити собі будь-яку простуду, а сьогодні це затишне приміщення, де відчувається дух дитячий. Тут ти виходиш звідси здоровим, тут не можна хворіти.
Відтепер і колектив працівників дитячої поліклініки, і мами з дітками, які будуть відвідувати цей заклад, почуватимуть себе комфортніше та затишніше. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».